Анотаційну дошку видатній акторці театру і кіно Наталії Наум відкрили у Івано-Франківську. Пам'ятний знак встановили біля входу до кінотеатру «Люм'єр» на вулиці Грушевського, 1А. На відкриття прийшли рідні та близькі акторки, колеги та поціновувачі творчості Наталії Наум.
«За двома зайцями», фільм «Білий птах з чорною ознакою», ну і багато інших фільмів. Пані Наталя видатна актриса, яка грала у фільмах, яка була надзвичайно чудовою акторкою і відзначилася такою українським духом, українською такою ідентичністю. На жаль, вона жила в основному і грала в радянський час, коли дуже була цензура, але незважаючи на це, ми ці всі фільми любимо, пам'ятаємо і любимо пані Наталю, яка уособлює то покоління українських видатних акторів.
Наталія Наум народилася у Івано-Франківській громаді, зіграла у більше ніж в 40 фільмах. Найвідомішими є «За двома зайцями», «Наталка Полтавка», «Олекса Довбуш» та «Білий птах з чорною ознакою». Своїм талантом Наталія Наум піднесла український кінематограф на новий рівень.
Кінематографічні герої Франківщини, починаючи з Юліана Дороша і до Юліана Яковини, голови Івано-Франківського осередка Національної спілки кінематографістів України. Прикарпаття – це намолений кінематографічний край не тільки за локаціями, а за своїм акторським уособленням. Це Сергій Романюк, пам'яті якого ми вклонили, честь якого я мав бачити в кадрі і відчувати серцем. Це Богдан Михайлович Бенюк, з яким щойно ми спілкувалися. Це Ірма Вітовська, яку я пам'ятаю з великими очима під поглядом на майданчику, чи правильно це я роблю. І врешті до перлини української акторської школи, це Наталії Михайлівни Наум.
На відкриття анотаційної дошки Наталії Наум до Івано-Франківська приїхав син акторки Олександр Денисенко. Він зачитав вірш, який присвятив матері, та розповів про дитинство та юність, які подарувала своїм двом синам Тарасові і Олександрові Денисенкам видатна акторка українського кіно. Відкриття пам'ятного знаку Наталії Наум у середмісті Івано-Франківська – це вшанування творчості і таланту акторки.
Будь-яка пам'ять, будь-який спомин за небіжчиком – це продовження його життя. Тому для мене сьогодні продовження життя моєї мами в серцях франківців, в серцях тих, хто її пам'ятав, знав, любив, ну і тих, хто шанує її пам'ять.
Відтак Івано-Франківський осередок Національної спілки кінематографістів України створив за проєктом «Власна марка Укрпошти» поштову марку та поштовий конверт пам'яті Наталії Наум. Її у приміщенні кінотеатру «Люм'єр» урочисто погасили.